За оперативною інформацією є підстави вважати, що ви причетні до злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме підпал. Простими словами я вам роз'ясню. Щось можете роз'яснити з даним фактом? Всю ніч ви щось вчиняли?
Да. Я сначала полил вокруг окна, подпалил, разбил окно камнем и начал с канистры поливать, поливать, поливать. Потом начал все на видео снимать, 8 секунд снял и канистру бросил и убежал.
Ну, ми бачимо, що тут деньги ще не прийшли. Мне нужно сваливать с Одессы срочно. Листування йде. Тут у нас особа просить гроші надіслати. У нас фотознімки локацій. Це що це за фотознімки? Це якісь замовлення вам ще надсилали, чи щось підпалити?
Это да.
Це у вас дві пляшки White Spirit, так, і ще одна пляшка.
Для розжигу, засіб для розжигу, розпалювання.
Да, распаленный вогонь.
За допомогою цієї суміші, що ви нам розповіли, що ви підпалювали чи хотіли підпалити?
Первым делом я подпалил.
Поясніть, будь ласка, з якого приводу ви опинилися у відділі поліції номер 4?
По той причине, что мне написали в Телеграм, предложили работу подпаливать.
Ви грошові кошти отримали за те, що ви зробили?
Нет.
Ви свою вину визнаєте?
Да, вы знаете. Я хочу им посоветовать, чтобы они не соглашались на такую работу, на подпал, потому что это может привести к очень серьезным последствиям и к тюрьме.
В Одесі поліцейські затримали підозрюваного у підпалі двох поштових відділень. Подія сталася в одну ніч у Київському районі Одеси. Вже за кілька годин після скоєння злочинів поліцейські встановили особу правопорушника. Ним виявився раніше судимий 22-річний місцевий житель. Його затримали за місцем мешкання. Слідчі встановили, що пропозицію здійснити підпал за грошову винагороду фігурант отримав через один з месенджерів. В подальшому, за вказівками замовника, він придбав необхідне знаряддя для скоєння злочинів, а вночі підпалив два об'єкти. Результат своїх дій чоловік зняв на відео і відправив замовнику для звіту про виконану роботу. Втім, коштів за неї він не отримав.
Ніхто з людей, на щастя, від протиправних дій палія не постраждав. Фігуранта затримано в процесуальному порядку, слідчі повідомили йому про підозру у закінченому замаху на умисне пошкодження чужого майна та умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб. Згідно з частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.